Сьогодні пропоную створити ось таку фігурку ракети. Полетіли! Для виготовлення ракети візьми аркуш кольорового паперу квадратної форми. Склади аркуш навпіл. Розгорни. Склади ще раз. Знову розгорни. Переверни. Сполучи правий верхній кут із лівим нижнім по навскісній лінії. Розправ аркуш. Те саме зроби з протилежними кутами. Розгорни. По лініях згину, що в тебе утворилися, загорни папірчик усередину, щоб вийшов трикутник. Уважно слідкуй за стрілочками. Сподіваюся, тобі вдалося. Правий кут трикутничка загортаємо до центру. Раз. І вдруге. Нижній куточок загорни праворуч по діагоналі. Займімося лівим кутом трикутничка. Загни його до центру. І ще раз. Нижній кутик прямує ліворуч. Молодець! Переверни аркуш. Повтори всі дії. Ракета готова! Ти розумаха! Піу! Виготовляй ракети різних кольорів і відправляй їх в уявний космос. Дякую за проведений разом час. До зустрічі!